Дипломат на підпитку. Київські поліцейські зупинили п'яного працівника російського консульства на виїзді зі столиці. Ним виявився представник прикордонної служби Еф Ес Бе Росії Руслан Требунський. Його вже ловили раніше в такому стані і щоразу відпускали з місця пригод. Як усе минулося для росіянина цього разу, Інна Боднар розповість.
Пьяненький.
Іномарку з російськими дипломатичними номерами поліцейські зупинили на в'їзді до масиву Бортничі. Це там, де розташована столична станція аерації, що переробляє усі київські нечистоти. У салоні працівник російського консульства, представник прикордонної служби Еф Ес Бе Росії Руслан Требунський. Гість із-за кордону вмостився за кермо на підпитку. Про це копам сповістили небайдужі громадяни. Машину зупинили, але водій у ній забарикадувався. Пересів на пасажирське сидіння і викликав консула Росії.
А вы консул, да?
Да?
Ну и что произошло сегодня? Это уже который раз такая история.
Вы спросите тех, кто вас сюда прислал.
Консул професійно закриває співгромадянина від камери, бо ж робить це не вперше.
Произошло.
У квітні цього ж року вже була така ж ситуація. Ось цей же консул приїхав захищати своїх колег, які гарненько посиділи у елітному ресторані і вмостилися за кермо. Коли їх зупинили поліцейські, усі раптово перестали розуміти українську.
На русском. Резкий запах алкоголя с ротовой полости, покраснение кожи лица, дрожь рук.
А потім запевняли, що такий гріх на душу не брали.
Сегодня вербное воскресенье. Это строгий религиозный праздник. Нельзя пить, нельзя есть мясо.
А це уже минуле літо. Руслана Трибунського зупинили за порушення правил дорожнього руху. Тоді номерні знаки на автівці дипломата не відповідали реєстрації. Через недоторканність дипломата патрульні лише склали рапорт. Цього разу недоторканність знову завадила.
Признаки имеются, он отказался проходить установленным законом порядком освидетельствование.
Драгер что показал?
В связи с этим был вызван консул, консул посольства Российской Федерации, который уже взял на себя ответственность. Это транспортное средство.
Офіційно посольство Російської Федерації на нинішній інцидент зі своїм працівником поки ніяк не відреагувало. Інна Боднар, Дмитро Святненко, Т С Н один плюс один.